Що ж пан Янукович наобіцяв Путіну в обмін на гроші і нову ціну на газ? Нам відома назва лише одного таємного документу. То є меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співро, говсопо, спов бо-бо-бу по відпрацюванню МЕИИ космічес космічно-ракетного комплексу ІІС-сть тяжко вако шашкого класу. Що? Щось і може ховати за такою назвою? Що вони сховали за тими зловіщими скороченнями? Співро, гов, со, по, спов, бо-бо-бу і іс сті тяжко вако шашкого класу? Цю ж моторошну назву слово в слово повторив перший віце-прем'єр-міністр пан Арбузов.
Це буде меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом Міністрів України про спів по, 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 по відпрацюванню космічного, космічного ракетного комплексу тяжкого важкого класу.
Ви чули? З точністю до літери. І про бо-бо-бу, і про комплекс тяжко-вако-шашкого класу.
По, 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 тяжкого важкого класу.
Прочитавши це, пан Арбузов випадково викликав сатану, але той не зміг приїхати і прислав замість себе заступника у зв'язках з громадськістю. І не дивуйтесь, якщо незабаром ви його побачите у складі Кабміну.